Є такі жінки, які вже не бояться. Не бояться не сподобатись, не відповідати, не знати, не встигнути. Вони не бояться перепитати, виглядати безглуздо. У їхньому житті все менше прогалин. Уже не страшно не по прямій. Можуть криво. Знають, що красиво – це всередині. Вони не бояться потонути, бо давно живуть на глибині. Не соромляться плакати від горя і радості, сміятися від цього теж вміють. Вони не бояться зморшок. Вони вже не перші. І тепер усе від усмішки. Вони не бояться того, що про них подумають. Їм однаково, з глютеном чи без. Вони їдять те, що хочуть. Їм уже не страшно робити це вночі. І зовсім не соромно. Вони знають, що курити і пити не шкідливо. Шкідливо не дихати, не хотіти. Їм все одно. Прийшов він о 18:30 чи о 21:00. Якщо він любить і поспішає. Головне, що він є. Вони не бояться бути самі, вміють не бачити того, хто не помічає, відходити від того, хто відштовхує. Їм є що сказати, є про що мовчати, про що молитися. У них усе від душі. Їм не страшно здатися дурними, товстими, худими. Вони перестали здаватися і почали бути, робити те, що люблять, любити того, хто любить, спати з тим, з ким не заснеш, навіть якщо дуже хочеться. Говорити прямо, не накручувати кучері себе, прислухатися до тиші. Вони вміють цінувати час. Ранок, день, ніч. Вони зайняті справою своєю. Вони вміють бути із собою. Собою. Є жінки, які не бояться.